Росія заявила, що має стратегічну перевагу. Вона не збирається відмовлятися від неї заради перемир'я. Дмитро Пєсков, речник Кремля, сказав, що Росія не хоче втрачати цю перевагу. Вони продовжують рухатися вперед. Росія вимагає, щоб Сполучені Штати, Велика Британія та Франція припинили постачання зброї в Україну. Однак цього не сталося. Останніми тижнями Росія посилила атаки на Україну. Вона ігнорує заклики до тридцятиденного припинення вогню. Глава Центру протидії дезінформації зазначив, що Росії не потрібне припинення вогню. Вона хоче далі просуватися на фронті. Він вважає, що у відносинах з Росією може допомогти лише сила. Коваленко сказав, що якщо зупинити росіян і позбавити їх економічних можливостей, то відкриється шлях для діалогу. Він додав, що Захід поки не робить необхідних зусиль. Росія продовжує воювати. Росія видає свої дії за геополітичні зрушення, хоча це абсурдно. На Заході, на жаль, досі не розуміють Росію. Це може стати проблемою у майбутньому.